Лівобережжя Києва прикрасять вечірнім освітленням та новою набережною. Її девелопери зведуть разом із житловими будинками. Амбіційні плани мають автори проекту «RiverStone». У княжому затоні розмістять 10 споруд преміум-класу і територію для прогулянок мешканців усього харківського масиву. Громадська набережна передбачає спуски до води та місця для швартування яхт.
Рассматривается два варианта берегоукрепления, но, скорее всего, сводимся к тому, что будет шпунт Ларсена. Стоит достаточно, чтобы обеспечить нагрузку для нижнего уровня пешеходных прогулочных дорожек и верхнего уровня.
RiverStone на самому березі Дніпра. Це зобов'язує до вишуканого зовнішнього вигляду. Парк в англійському стилі, оздоблення будинків прозорими панелями, що відображають небо вдень, і освітлення всього комплексу ввечері – від споруд до зон відпочинку.
Будут подсвечены места отдыха, поскольку вдоль набережной будут расположены кафе, магазинчики, ресторанчики, сувенирные магазины. Все это будет иметь свою подсветку и будет иметь приглашающий вид.
У Європі освітлення будинків – це частина архітектури і прикраса міста ввечері. Тепер його запроваджують і в новобудовах Києва. У RiverStone планують навіть два режими – щоденний і більш яскравий – святковий.